Всім доброго дня, з вами канал Електротяга. Сьогодні я продовжую ремонтувати цей контролер, який працює не дуже добре. Що я маю на увазі не дуже добре? Він шумить, гудить, і потужність його дуже невелика, незважаючи на те, що контролер потужний, напруга є, і навіть при меншій напрузі мотори працюють набагато краще, ніж цей. Я зараз вам продемонструю. І так, я натискаю на гачок. Як бачите, він сам навіть запуститися не може. Дьоргається, дрикається і ніякого толку. А якщо його навіть підштовхнути, то ми чуємо, що гул не дуже то правильний. При тому на це ніяк не впливають датчики холла. Хоч підключай їх, хоч не підключай, я вже так пробував. Рішення було в тому, щоб перевірити транзистори. Транзистори я перевірив тестером, і короткого нема ніде, вони не пробиті. Але це ще не все. По-перше, на транзистори повинні приходити сигнали, які їми керують, які їх відкривають. І якщо ці сигнали не будуть приходити, то навіть справні транзистори вони не будуть працювати. Тобто транзистор він є, він справний, але працювати він не буде і веде себе як несправний. І зараз ми це будемо перевіряти. Ми заміряємо сигнальні виводи цих транзисторів і який саме сигнал на них приходить. Для цього я трошечки розповім, як тут транзистори вони розташовуються. Оце виводи, бачите, оце виводи. Це виводи транзисторів. Оце три виводи одного, три другого, три третього і так далі. Оці напайки великі, це в нас фази мотора. Одна фаза, друга фаза, третя фаза. Оця дорожка – це мінус. Мінус підходить до одного ряду транзисторів, до другого ряду транзисторів, до третього ряду транзисторів. А оце плюс. Він теж підходить до одного ряду, другого і третього ряду транзисторів. Транзистори цього контролера діляться на дві групи. Ті, які відкривають фазу мотора з мінусом, і ті, які з'єднують фазу мотора з плюсом. Це одну і ту саму фазу. На кожну фазу приходиться по 5 транзисторів. Два з цих 5 з'єднують цю саму фазу з плюсом, а 3 з 5 з'єднують цю саму фазу з мінусом.
І оці перші два з'єднують оцю першу фазу з плюсом, а оці три наступні транзистори з'єднують ту саму фазу з мінусом. І потім все повторюється. 2 з'єднують з плюсом наступну фазу, і 3 цю саму фазу з мінусом. І знову 2 з плюсом, 3 з мінусом. Це не важко, надіюсь, я зрозуміло пояснив. І тепер кожен з цих транзисторів ми можемо перевірити, який сигнал на нього приходить. І нам потрібно заміряти той сигнал, який приходить на транзистори, які відкривають на плюс, і подивитись, чи не відрізняється на якихось транзисторах цей сигнал дуже сильно. І так само зробимо і з тими транзисторами, які відкривають фазу на мінус. Так, багато балакаю, давайте перевіряти. Я запускаю мотор. Запускаю мотор, хай працює. І будемо перевіряти. Спочатку перевіряємо транзистори, які з'єднують фази з плюсом. Так, перший транзистор. Тут у нас видно форму сигналу. І так, у нас 60 вольт. Наступний транзистор 60 вольт. Далі, наступна фаза. Перший транзистор 60 вольт, другий транзистор 60 вольт. І так, третя фаза. Перший транзистор 40 вольт, і форма зовсім інша. Другий транзистор теж 40 вольт, і форма неадекватна. І так, що ми після першого заміру побачили? Що на двох фазах все одинаково, плюс-мінус, а на третій жовтій фазі уже на двох транзисторах сигнал, який відкриває ці транзистори, він набагато менший. І форма, вона не дуже адекватна. Значить, щось там не те. Але перевіримо також і мінусові виводи. І так, запускаємо мотор і перевіряємо. Перший транзистор першої фази 14,7 вольта. Другий транзистор першої фази 14,7. Третій транзистор першої фази 14,7. Одинаково. Далі. Перший транзистор другої фази 14,7. Другий транзистор другої фази 14,7. Третій транзистор третьої фази 14,7. І тепер перший транзистор третьої фази 0.
Другий транзистор 0 третьої фази і третій транзистор третьої фази 0. І так, проблема виявлена. У нас проблема з жовтою фазою. По-перше, три транзистори, які відкривають, з'єднують цю фазу з мінусом, вони не відкриваються зовсім. Чому? Нам ще треба вияснити, чому. Але на них не приходить відкриваючий сигнал зовсім. Транзистори може і робочі, а може і ні. Ми їх випаяємо і перевіримо. Але і два транзистори, які відкривають, з'єднують цю фазу з плюсом, теж працюють не дуже адекватно. Вони не відкриваються так, як інші, вони відкриваються менше, і форма сигналу в них зовсім інша. Я не знаю, чи буде це проблемою, але спочатку я повинен справити те, що не відкриваються три транзистори, які саджають цю фазу на мінус. Я впевнений, що саме із-за цього мотор навіть не стартує. І потужність його сильно впала. Бо це практично як від'єднати одну фазу. Ну, трошечки краще, бо все-таки половина та працює, але все ж таки погано. Як бачите, появився шум, впала потужність. Якщо ви бачите, що у вас такі симптоми, то може, не обов'язково, але може у вас такі самі проблеми є. Тоді в мене питання, а чи можна визначити це без осцилографа? Бо не у всіх є осцилограф. От у мене є тестер, давайте, я на нього не дивився, коли ми перевіряли, давайте ще раз. Але на цей раз будемо дивитися по тестеру, чи є різниця в напрузі сигналів. Запускаємо мотор. По тестеру у нас так, перший транзистор, який саджає на мінус, перша фаза 4,3, другий транзистор 4,3, третій транзистор 4,3. Друга фаза. Перший транзистор 4,8, другий 4,8, третій 4,8. І третя фаза мілівольти. Мілівольти, мілівольти і навіть зі знаком мінус. Як бачите, тут навіть знак мінус. Це означає, що у нас коїться щось неладне з третьою фазою і цими трьома транзисторами. І можна перевірити і тестером, не обов'язково це робити осцилографом. Це була невеличка заміточка для вашого розуміння. Буду продовжувати далі. Якщо буде щось цікаве, обов'язково запишу ще ролик. До побачення.